В мене наразі невеличка відпустка, але, на жаль, я не можу без роботи, тому знову записую для вас відео. Наразі активізувались кримінальні провадження, дуже багато людей викликають на допит в якості свідків, і вони при цьому роблять велику помилку, що йдуть на допит самостійно, без адвоката. Вважають, що вони ні в чому не винні, хочуть допомогти слідству і, як правило, розповідають багато зайвої інформації. Як я кажу деяким своїм клієнтам, ви йдете не на моральний суд, щоб показати себе з якоїсь гарної сторони слідчому. Але це призводить до багатьох поганих наслідків. Найгірші наслідки – це коли свідок переходить в статус підозрюваного. Або ви можете нашкодити якимось знайомим людям, навіть не усвідомлюючи того, що ви робите. Можливо, роль адвоката здається не такою важливою тут, але адвокат допомагає уникнути тиску слідчого. Також вони морально, в принципі, тиснуть на будь-якого свідка. Це проявляється в тому, що вони викликають на допит в п'ятницю ввечері, щоб ви всі вихідні думали про те, що ж там буде. Чоловіків часто викликають жінки-слідчі, а жінок – чоловіки-слідчі. Це теж така певна міра тиску. Або вони, навпаки, намагаються по-дружньому спілкуватися з вами, щоб ви надали більше інформації, самі предоставили свій телефон для огляду і максимально були відкриті. І вам здається, що ви нічого поганого не робите, нічого поганого не кажете, але це приводить до негативних наслідків. Тому моя вам порада. Обов'язково беріть з собою адвоката. Це допоможе вам уникнути багатьох проблем в майбутньому. Ким би ви не були, чи просто свідком ви залишитесь, чи станете підозрюваним, це допоможе потім в лінії захисту, чи вас, чи ваших знайомих. А якщо ви хочете знати більше цікавої інформації, підписуйтесь на мою сторінку.